Ні, не треба м'яч потримати. Дайте без слова.
Да, давайте, да. Ну, расскажите вкратце об этом турнире вообще, в общих чертах, вообще, в какой раз он проводится, как проходил отбор и так далее.
Турнір відбувається вперше. Ми започаткували таку, я надіюся, приємну традицію збиратися на турнірі Кубок конференцій. Він був підтриманий Асоціацією футзалу України в особі президента асоціації Сергія Владика. Ми збираємо на цей турнір кращих гравців в кожній конференції. З кожного дитячо-юнацького клубу визначається тренер, визначаємо кращих гравців і проводимо такі змагання.
Ну, скажите, на ваш взгляд, какое будущее у этого турнира?
Я сподіваюся, що цей турнір це тільки початок, ми тільки, будемо так говорити, становлюємося. Я думаю, що він буде розвиватися, тому що він цікавий для усіх. Починаючи від самих гравців, дітей і завершуючи, я так думаю, що в майбутньому і людьми, спонсорами, функціонерами і так далі. Тому що це так звана, будемо говорити, міні-збірна, після якої буде формуватися юнацька збірна вже повноцінна.
Все, спасибо большое.